Дожив! Шановні гравці, вітаю вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте, білети на сайті у Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3649 шістсот сорок з державної лотереї Лото Максима. На сьогодні це становить 1 мільйон 868 тисяч гривень. Вражна комісія до початку рейду вільно обрала томбеку перед номер No1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 19, 8, 7, 21, лото максима, максимально вигравально. Игравці, ваші у вас 8581 році раз державного тарейка, но три <хи> раз комісія на сьогодні обрав отрозлан Ако перед кольок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш щасти вам. 68. Два, вісімнадцять, шість, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят, 45, сорок п'ять, чотири, 72, пять, сімдесят, сімдесят два, двадцять дев'ять, шістнадцять, тридцять три, Один, чотирнадцять, тридцять шість, дев'ятнадцять. тепер ваші ваші вваж і виручна комбінація у порядку зростання чисел. В 1644 розі розбережано та ялодопи, которая законівся до війна облатату аккурат под колів No2, і ми переходимо до розірасу. 5 9 2 Перед вами виграшні номери, у порядку з якими вони випадали. 5 9 2 Бережіть себе, Все буде Україна.